Друзі, всім привіт! Якщо вам знайомі такі проблеми, як мало енергії, важко вранці прокинутися, взагалі така млявість вранці, ледве здираємо себе з ліжка, без кави абсолютно ніяк не можемо функціонувати. А ввечері, навпаки, важко заснути, якісь тривожні думки, туман у голові, важко думається, то у мене для вас є гіпотеза. Є дуже велика вірогідність, що ви живете не в злагоді зі своїми циркадними ритмами. І саме про це буде сьогоднішнє відео. Я вам розкажу свою історію, як я виявила таку ж проблему, як я з цим впоралася, і дам вам дуже прості, такі конкретні поради, прості звички, які можна ввести у свою щоденну рутину і зробити так, щоб ваше тіло, ваш організм знову почав жити у злагоді зі своїми ритмами. Ця проблема відома мені особисто. Кілька років тому, коли я переїхала в США, я тоді працювала в IT-компанії, і вся команда моя була в Європі. І мій день виглядав приблизно так. Я прокидалася о 6:00, одразу хапалася за телефон, відкривала Slack, отак от гортала просто кілометри повідомлень, тому що у всіх же ж там день уже закінчується, <laughs> а у мене він тільки почався. Отримувала просто якийсь міні-інфаркт, припадок тривожності. Вставала, ішла, чистила зуби і одразу сідала працювати, відкривала комп'ютер, сідала працювати, приєднувалася на якийсь дзвінок. І як я себе у цьому почувала? Почувала я себе дуже і дуже хріново. <laughs> І здавалось би, в чому проблема? Можна попрацювати кілька годин, десь там об 11 за моїм часом ранку всі вже лягали спати з Європи, і я могла собі там піти, не знаю, прогулятися, поснідати, попити кави, полежати, просто спокійно працювати в своєму темпі. Але, на жаль, приблизно десь до 11 у мене вже абсолютно не було ніяких сил, і я просто якось доживала цей день. Я відчувала себе просто як якась млява розмазня, і плюс до цього у мене просто було роздратування і тривога, і оце відчуття, що мій день не належить мені, я живу не за таким графіком, як мені зручно. І взагалі ранки – це моя улюблена частина дня, а на той момент вони стали <laughs> ледь не самою ненависною частиною мого дня. І навіть коли я вже повністю перейшла працювати в тренерство, і мені вже не треба було так рано вставати, я починаю працювати десь о 9 ранку, все рівно щось було не так з моїм рівнем енергії, ніби я займаюся улюбленою справою, а от енергії все рівно <laughs> мало, і загалом якесь це почуття млявості мене не покидало. І тоді це було десь 1,5-2 роки тому. І от з того часу я почала цікавитись цією темою, темою циркадних ритмів, і шукати, як я можу налагодити, змінити свою рутину, змінити свій день для того, щоб максимізувати взагалі кількість своєї енергії і зробити так, щоб кожен мій день просто хотілося жити. Весь цей час я вивчала різну літературу, експериментувала на собі, і сьогодні я з вами поділюся своїми знахідками і простими звичками, які допомогли мені і дійсно можуть допомогти вам.
Що таке взагалі ці циркадні ритми? Абсолютно всі живі істоти на землі, рослини, тварини і ми, люди, підпорядковуються сонячним ритмом. Сонце є найбільшою такою вказівкою, дирижером цього оркестру на землі, воно підказує, коли нам бути бадьорими, коли нам засинати. Є істоти, які бадьорі вночі, якісь там кажани, є істоти, які бадьорі вдень, <laughs> це, наприклад, ми. І саме сонце нам підказує, коли нам бути максимально ефективними. І це стосується не тільки там продуктивності, якогось успішного успіху, а взагалі ефективності роботи всього нашого організму, тому що абсолютно все в нашому тілі підпорядковується цим ритмом. Це і наше травлення, наш метаболізм, гормональна система, сон і бадьорість. Все підпорядковується цьому ритму. Тому, знаєте, <laughs> має сенс не намагатися зламати цю систему, а навчитися жити із нею в злагоді. І взагалі еволюція, вона, ну, як відомо, достатньо розумна. <laughs> І вона все придумала найкращим чином. Тобто те, що ми з вами тут сидимо, живі, це значить, що наші предки були найсильнішими, найвитривалішими і змогли продовжити свій рід. І ось ми тут. Тобто те, що у нас є в тілі, це якби найефективніше взагалі, що тільки може бути. Але, на жаль, стався такий ніжданчик, <laughs> і люди винайшли електроенергію, побудували будинки, винайшли гаджети, і тепер стало можливим те, що ми можемо взагалі жити в таких коробочках, закритих від сонячного світла. Ми можемо вдень перебувати в темряві, не рухатися, а вночі, навпаки, перебувати під штучним яскравим освітленням. І еволюція цього всього не запланувала, і за той короткий час, що людство почало жити так, наше тіло ще абсолютно не встигло до цього адаптуватися, тому що, як ми всі знаємо, якби в рамках еволюції це просто одна секундочка, якщо навіть не менше. Тому я на собі переконалася, що краще не ламати цю систему, а навпаки навчитися жити із нею у злагоді. І зараз я вам розкажу, як це зробити. Але перед тим, як розказати, що потрібно робити, давайте я вам розкажу, що робити не потрібно. Зараз будуть шкідливі поради, короткий список, що зробити для того, щоб абсолютно повністю поламати ось цей свій внутрішній біологічний годинник. Можливо, ви впізнаєте деякі свої звички із тих, що я перелічу, вони є майже у всіх людей, тобто я думаю, що тут ніхто не виключення. Тому не лякайтеся, а просто продовжуйте мене слухати, і я далі вам розкажу, що із цим робити. Отже, якщо ми хочемо, щоб все просто поламалася наша <laughs> внутрішня система, ось що ми будемо робити. Ми прокидаємося, і наш графік сну, він абсолютно хаотичний. Сьогодні ми заснули на годину раніше, завтра на 2 години пізніше, на вихідних там ще заснули взагалі майже під ранок або ще щось. Тобто ми прокидаємося і засинаємо кожен раз у різний час. Далі, як тільки ми прокинулися, звісно ж, нам потрібно подивитися, що взагалі сталося у світі, а що відбулося в робочому чатіку, які новини, а може просто рілси погортати для того, щоб якось розкачатися і війти у цей день. Тому одразу ми беремо в руки телефон і щось там у ньому гортаємо. Далі ми спимо, звісно ж, із закритими шторами.
І коли ми прокидаємося, наша квартира темна, і ми, в принципі, штори так і залишаємо закритими. На вулицю ми не виходимо аж до після обіднього часу, а якщо виходимо, то обов'язково із сонцезахисними окулярами. У кого в сучасному світі є час на сніданок? Звісно, ні в кого часу на сніданок немає, тому ми просто бахнемо гарненьку порцію кави, можливо, з булочкою якоюсь, і побіжимо працювати. Тобто одразу після пробудження телефону і кави ми просто відкриємо ноут і засядемо за якісь робочі задачі. Так, ну це тільки половина дня. У нас ще є потенціал зіпсувати все ще більше, <laughs> тому давайте перейдемо до вечора. Що ми будемо робити ввечері? Ну, ми цілий день сиділи в одному положенні за компом, треба порухатись. Тому от прямо перед сном, там за годинку-дві, ми от вдаримо хороше таке активне тренування, чим активніше, тим краще. А далі, звісно ж, треба повечеряти, цілий день нічого не їли, під вечір наїдаємося максимально, щільненько. Ще буде класною ідеєю випити трошечки кави або чаю, або келих вина, щоб розслабитися перед сном. Ми любимо, щоб все в квартирі було добре видно, тому включаємо все верхнє освітлення ввечері. Ну і, на жаль, попрацювати і допрацювати ми за день не встигли, тому прямо в ліжку ми відкриваємо знову ж таки той же комп'ютер і починаємо там дороблювати якийсь проект. Ми не любимо мерзнути, тому всі вікна в спальні закриті, спальня така дуже тепла, але от штори в спальні на вечір не закриті, і ліхтар світить нам прямо в очі, коли ми спимо. Ну що, повний успіх. Ми поламали всі свої біологічні ритми, максимально заплутали свій організм. Він тепер взагалі не розуміє, коли день, коли ніч, коли нам перетравлювати їжу, коли нам бути активними, нарощувати м'язи, а коли нам спалювати жир. Коли нам взагалі відновлювати свої внутрішні органи, свій мозок, профілактувати рак, профілактувати хворобу Альцгеймера. Він в повних потерях. Отже, якщо ви себе впізнали в якихось із цих пунктах, то вітаю, ви просто нормальна сучасна людина. Серйозно, всі ми щось із цього робимо. Але штука в тому, що не варто лякатися, тому що налагодити оцю роботу циркадних ритмів свого організму насправді достатньо легко. Тому що наш організм – це саморегулююча система, він завжди буде намагатися прийти до балансу. І наша задача просто йому мінімально заважати. Тому зараз я перейду до більш оптимістичної теми, так, і розкажу, які прості звички ми можемо ввести для того, щоб все змінити на краще. І дивіться, найкраще в цих звичках це те, що, по-перше, вони прості, а по-друге, ви можете їх ввести у свою рутину раз і на все життя, і потім просто пожинати плоди цієї інвестиції в своє майбутнє. Але візьміть собі там не один місяць, а там півроку хоча б, а може і рік на те, щоб змінити свою рутину.
Тому що спочатку, як з усіма новими звичками, буде важко. Наш рептильний мозок, він дуже боїться змін, не жили добре, не треба й починати. Тому спочатку він буде дуже сильно пручатися. Але якщо ви будете наполегливими і от поступово там 2 тижні на одну якусь звичку, 2 тижні на ще одну звичку, будете це все вводити, і ці нові дії дійсно стануть звичками, вам вже стане дуже легко це робити, вам не потрібно буде про це думати, так само, як ви не думаєте, якою рукою ви чистите зуби, або якою ногою ви залазите в ванну. Це просто стане автоматизмом. Це взагалі секрет навіть і регулярних тренувань, <laughs> просто, просто робити. Так ось. Давайте я вам зараз розкажу, що потрібно змінити у своєму дні для того, і що я сама змінила у своєму дні для того, щоб почуватися класно, бадьоро і так, ніби мій час знову належить мені. Але перед тим, як я от перейду, <laughs> ще буде один дисклеймер. Дисклеймер насправді дуже важливий, і це про те, що які би там лайфхаки, біохакінг ви не вводили, без якісного сну це не спрацює. І, звісно, є об'єктивні причини, чому деякі люди не можуть нормально спати, можливо, це маленькі діти або обстріли. Але також є і дуже-дуже велика кількість людей, і я також часто перебуваю в цій категорії, у яких немає ніяких об'єктивних причин, чому вони не можуть нормально висипатись. А ми просто самі позбавляємо себе цього природного зцілюючого, природних зцілюючих ліків. Тому що саме під час сну у нас просто настільки в тілі все відновлюється, гармонізується. Це профілактика раку, профілактика хвороби Альцгеймера, відновлення всіх внутрішніх органів, запам'ятовування нової інформації. Я зараз дочитую книжку про сон, вона називається Why We Sleep. Ребята, я просто ніколи, ніколи на сон не дивилася такими очима, тому вам дуже рекомендую для такої мотивації <laughs> нормально спати. Тому сон 7-9 годин – це просто must have. І без цього так покращення будуть, але якщо ви щось одне зробите, то краще от налагодити свій сон. Але давайте будемо рухатися далі. Я вам зараз розкажу, що потрібно робити вранці для того, щоб наш біологічний годинник працював так, як треба, і що потрібно робити ввечері. Отже, ми налагодили плюс-мінус стабільний сон, ми прокидаємося вранці і ми не чіпаємо телефон. Я знаю, що для когось це, мабуть, буде дуже важко. Мені особисто, якщо чесно, це не важко. Я вже давно, багато років, типу років там 6-7, я не читаю новини і не беру телефон в руки, просто тому що мені настільки фігово і тривожно після того, як я беру його в руки вранці. Оці чужі думки там з Instagram, вони просто дуже прочно поселяються в голові, якщо ми з самого ранку їх читаємо. Тому у мене немає спокуси чіпати телефон, але якщо у вас така спокуса є, то один із варіантів – це купити звичайний будильник, а телефон хай спить в іншій кімнаті.
Наступний момент – це, звісно, ми вранці п'ємо водичку. Обов'язково, тому що за ніч наше тіло обезвожилося, і вода, вона пробудить наші органи шлунково-кишкового тракту, і взагалі просто класно, приємно пити воду вранці. Наступний момент, дуже-дуже важливий, це те, що нам потрібно дати нашому організму, нашому тілу сигнал, що привіт, вже ранок, пора прокидатися, запускати всі системи нашого організму. І те, що нам дає цей сигнал, це сонячне світло. Сонячного світла із вікна буде недостатньо. Ну, в плані, якщо ви відкриєте вікно, у вас там сонячна сторона, і ви висунете голову із вікна, то буде достатньо. Але якщо просто от вікна в квартирі, цього буде недостатньо, тому що навіть найяскравіше світло в квартирі, воно завжди буде більш тьмяним, ніж світло на вулиці. Тому ми виходимо на вулицю якомога раніше після пробудження, бажано там в першу годину, ви виходите на вулицю і хоча б 5 хвилин проводите на вулиці. Якщо у вас є балкон, тераса, це взагалі ідеально, ви там можете просто сісти і сидіти. Якщо ні, то я, наприклад, ввела в свою рутину прогулянку, я зараз щодня виходжу на 15 десь хвилин погуляти. Якщо не встигаю, це там пару разів на тиждень буває, то я виходжу на дах, в моєму будинку є вихід на дах, я там на терасі, там хоча б є 2 хвилини, я виходжу на 2 хвилини. Тобто я завжди виходжу, скільки є часу, настільки і виходжу. Тобто краще хоч скільки ж, ніж ні скільки. Виходимо ми без сонцезахисних окулярів, і якщо ви йдете гуляти, то гуляйте по сонячній стороні вулиці, звісно ж, прямо на сонце ми не світимо, <laughs> не дивимось, але дивимось, можна дивитися, наприклад, якщо сонце ось тут, то можна дивитись сюди, сюди, ну будь-де, де вам нормально дивитись, де очам комфортно. Тому ми гуляємо, можна сумістити цей час із наступним важливим пунктом – це якийсь рух. Прогулянка – це рух, руханка – це рух. Можете потанцювати, пострибати, просто що завгодно зробити, хоча б 5 хвилин дати тілу розігрітися і збадьоритися для того, щоб, знову ж таки, класно прокинутися і відчувати себе бадьорими. Якщо вам уже здається, що це просто якась нереалістична фігня, то знову ж таки нагадаю, що step by step я роблю руханки або тренування, або от якийсь варіант руху щодня вже десь роки 4. І я вже взагалі про це не думаю. Тобто тепер щоразу, коли я прокидаюся і, наприклад, мені треба їхати в аеропорт кудись, я не встигаю, я думаю не про те, як мені скіпнути цю руханку, а як мені її втулити хоча б пару хвилин, тому що відчуття після набагато краще після того, як я порухалась, ніж якщо я нічого не зробила. І так само з прогулянкою. Мені спочатку було це дуже важко. Мені доводилось раніше вставати, але буквально за пару тижнів мені настільки сподобалось, у мене тут поруч є великий парк, і це такий спокійний, приємний початок дня. Я думаю, що вам теж зайде. І дуже важливий нюанс, що навіть у похмуру погоду, тобто там дощ, всяке таке, все рівно інтенсивність освітлення на вулиці буде яскравіша, ніж в приміщенні. Якщо взимку ви прокидаєтесь рано і там ще кілька годин, наприклад, темно, то є такі лампи світлової терапії, які використовують люди, які живуть, наприклад, там в північних кліматах. Ви просто включаєте цю лампу і сидите перед нею, не знаю, там книжку читаєте чи робите, що ви хочете.
Угу. Ми з вами зупинилися на фізичній активності. Ще вас трошечки змотивую, що фізична активність додає нам 10 років життя порівняно з тими людьми, які мало рухаються. Я не знаю, якщо це вас не мотивує, то я не знаю, що вас ще може змотивувати. І також це просто супер буст для вашого настрою, будь-яка фізична активність, тому що навіть людям, які перебувають у депресії, лікарі завжди, окрім якихось ліків, виписують помірну фізичну активність. Тому, будь ласка, люди, рухайтесь. Ну і наступний важливий пункт, це вже останній на ранок, це сніданок. Особисто я в житті жодного разу не пропускала сніданок. <laughs> Я просто дуже люблю їсти, <laughs> тому в мене не було проблеми з цією звичкою. І сніданок в 80% випадків має бути солоний, білковий, білково-жировий, для того, щоб запустити там правильно всю нашу гормональну систему. Іноді солодкі сніданки – це ок, але не як база на кожен день. Тому 2 яйця, якийсь бутерик з лососем, з ковбасою, або просто, не знаю, там курка, гречка, що вам хочеться поїсти, будь ласка. І дуже важливий момент про каву, що ми каву стараємось пити через 1,5 години після пробудження, ну хоча б через годину після пробудження, не раніше. Це вам дозволить уникнути цієї ситуації, коли після обіду у вас раптом стається цей caffeine crash, коли кофеїн вже трошечки зник із вашого організму, на вас різко нападає сонливість. От якщо ви будете відстрочувати прийом кофеїну трошечки пізніше вранці, то ви зможете цього уникнути. Так, друзі, ми близимося з вами до кінця. Ранок ми вже розпочали, і тепер ми перейдемо до вечора. Що варто зробити ввечері для того, щоб класно себе почувати вранці? Тому що ранок нам дає базу для і самого дня, і для вечора, а вечір нам дає, звісно, базу для всього наступного дня, для ранку. Також, до речі, про сонячне світло забула вам сказати такий важливий момент, що коли ми виходимо на вулицю, і от сонячні промені потрапляють на наші очі, і наші очі повідомляють мозку, що привіт, уже день, то це запускає такий каскад хімічних реакцій в організмі, і через 16 годин, 14-16 годин наше тіло буде готуватися до сну. Тобто, якщо ви вийшли на вулицю о 7, то через 14 годин, о 21-й, ваше тіло там почне виробляти мелатонін і готуватися до сну. Якщо ви вийшли на вулицю вперше о 2-й, то все це буде відбуватися, власне, через 14-16 годин. Тобто ви так свій графік цих вивільнення мелатоніну і кортизолу просто будете ламати. Так, ну на вечір, я думаю, що більшість із вас вже знатиме оці всі пункти, тому що вони часто на слуху. І перше, це, звісно, що ми стараємося уникати синього світла ввечері. Що таке синє світло? Це наші екрани телефонів, ноутбуків. Можна просто раз на все життя поставити нічний режим екрану, який робить екран жовтеньким, там, після заходу сонця, і це вже буде дуже сильно вам допомагати. Тобто можна дивитися на екрани, але зробити там нічний режим. Ну і, звісно, все рівно, якщо ви не будете прямо перед сном це робити, це вже буде краще.
Також ми вимикаємо все верхнє освітлення в квартирі, включаємо якісь лампи, торшери, теплі лампи, вони мають бути жовте, бурштинове світло, воно не має бути яскраво білим. Я сподіваюся, що ніхто яскраво білі лампочки <laughs> в своєму домі не має, тому що я просто ненавиджу верхнє освітлення. І оці всі теплі жовтенькі напольні лампи будуть додавати затишку у ваш дім. Важливий момент про спорт та фізичну активність. Якщо єдиний час для вас, в який ви можете впихнути тренування у свій день, це пізно ввечері, то це краще, ніж не тренуватися взагалі. Але якщо у вас є якась варіативність, то краще тренуватися не пізніше, ніж за 3 години до сну, для того, щоб потім адреналін і кортизол якось там уже врегулювалися і ви могли спокійно заснути. Вечеря також в ідеалі не пізніше, ніж за 3 години до сну. Наскільки вона має бути легка, це вже там на вашу совість, але точно це не має бути найщільніший прийом їжі за день. Але хоча б за 3 години до сну уже супер. Кофеїн, до речі, це не тільки кава, це, звісно ж, і чай, матча і всяке таке. Ми не п'ємо як мінімум за, зараз порахую, за 10 годин до сну. Тобто після 12-ї, якщо ви там лягаєте плюс-мінус о 10-й, 11-й, вже краще не пити чай, каву кофеїновмісні. Після другої так точно, тому що кофеїн має дуже довгий період розпаду, 12 годин, якщо не більше, я знаю, що там є різна чутливість генетична у різних людей, і для того, щоб він повністю вивівся із організму, потрібно дуже-дуже багато часу. Тому навіть чашка кави там о 4, 5, 6 вечора, воно буде впливати на якість вашого сну. Також те, що треба уникати, зараз хтось буде ставити дизлайк цьому відео, це алкоголь на ніч. На жаль, алкоголь, ну це взагалі, ми ж всі знаємо, що алкоголь – це отрута, правильно, немає ніякої безпечної дози алкоголю. І це не значить, що тепер його ніколи в житті не треба пити, але реально келишок вина або там чого ви любите перед сном, це дійсно буде погіршувати ваш сон, тому якщо маєте сили, то хоча б не кожен день. Наступний момент – це ми ввечері приймаємо теплий душ, теплу ванну. Якщо ми приймаємо гарячий теплий душ, або можна сходити в сауну, раптом у вас є в якійсь безпосередній близькості, то це змушує, якщо ми нагріваємо наше тіло, то наша внутрішня температура стає нижчою. Це дає сигнал нашому тілу, що пора засинати, тому що от як це все регулювалося у наших пращурів. Ввечері ставало холодно, і вони хотіли холодніше, і вони хотіли спати. Тому саме так це і працює, можна додатково себе розігріти для того, щоб знизити свою внутрішню температуру тіла. Також спальня у нас має бути прохолодна, не тепліша за 19 градусів, вона має бути темна, блекаут-штори, маска для сну. Я також сплю в берушах, тому що дуже сильно заважає якийсь шум. До речі, я знайшла дуже прикольні беруші, від яких не болять вуха. Вони силіконові, ти їх просто так розминаєш, вони стають м'якенькими, і ти якби заклеюєш вухо, тобто ти не засовуєш їх глибоко в вушну раковину, а вони просто тут заклеюють вушну раковину. <laughs> От, і від них не болять вуха, рекомендую, дуже прикольні. Я думаю, вони так і називаються, силіконові беруші. Так, ну і фінально, звісно ж, ми стараємося уникати якоїсь такої стимулюючої активності, тобто не читати новини, не працювати бажано прямо перед сном, а там почитати книжечку якусь, пазл поскладати, пов'язати, пограти, може, в якісь настольні ігри. Ну, те, що вас розслабляє, бажано зробити це. Кіно не на кожен день, тому що зазвичай це все-таки стимулює нашу нервову систему. До речі, я дуже люблю робити дихальні практики перед сном, буквально навіть 5 хвилин дуже допомагають. Будь-яке дихання розслаблююче, типу там 4-7-8, когерентне дихання, можна і Вім Хофа зробити. Дуже класно перемикає нас на парасимпатичну нервову систему і покращує сон, швидше можна заснути. Взагалі є таке правило, що ліжко у нас тільки для сну і для сексу, більше ми там нічого не робимо, тому що коли ми звикаємо працювати в ліжку, їсти в ліжку, то підсвідомо, як тільки ми лягаємо в ліжко, <laughs> наш організм вже буде давати нам сигнал не спати, а активуватися, і робочі думки будуть постійно крутитись в голові. У мене була така історія. Так, ну що, це було все, що я вам хотіла розповісти, всі ці поради. Я сподіваюся, що ви спробуєте хоча б деякі з них ввести у своє життя, у свій графік, і я впевнена, що ви побачите дуже-дуже класні зміни. І це буде інвестиція у ваше здоров'я на роки. Нагадаю, що починайте потроху, немає ніякого оцього обов'язку зробити все або нічого. Ніхто не стоїть над вами із якимось таймером і дедлайном, до якого потрібно це все зробити. Головне, це коли у нас є мотивація робити це для себе, а не тому, що так правильно або потрібно. Тому я сподіваюся, що ви спробуєте. Це все дуже сильно допомогло мені налагодити свій день. Я дійсно себе почуваю набагато-набагато краще зараз, більш енергійною. Мені знову подобаються мої ранки, я ними насолоджуюся, і я бажаю того ж і вам. Підписуйтесь на цей канал, залишайте коментарі, діліться враженнями від цього відео і відправляйте його тим, кому воно може бути корисним. До зустрічі!